Доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас гарна погода. Це в Дніпропетровській області, місто Кривий Ріг. Пересаджую, ну, де більш кущі загущені, пересаджую саджанці малини жовтої. Викопала ямку. Зараз, ну, так як я знімаю, ну, одна рука телефон, а друга лопата чи ще матеріал, я обов'язково, коли садите малину, малину, ожину, ну і ще саджанці, обов'язково, якщо на саджанцю є листя, обов'язково треба їх відрізати, тому що, щоб вони не тягнули вологу, коли трохи приживлювалися. Зараз я зніму листочки, зріжу і далі буду знімати. Приготувала ячмінь, водичку і е, пісочок, так як у нас, е, знаєте, глиняста трохи земля. І я всім рекомендую, е, хто саде і глиняста така жирнувата земля, плотна, е, надо розпушити землю, розмішати пісочком. Пісочок, ну, розпушує глинясту земельку. Ось, о, я кинула пісочка. Зараз лопаточкою зворушу отак земельку. Так, ось у нас саджанець. Я обрізала листочки, підрізала верхівочку. Це, як може я казала, що жовта малинка. Зараз я кину на дно ще земельки, ну, кращої чорненької зараз. Хотіла вам порекомендувати. Ну, я підписана в Ютубі, теж мужчина такий садівник. І він завжди рекомендує, як саджати саджанці, неважно, малини, деревця та кущики, то в земельку треба кидати щепотку ячменя зерна. Зерно ячменя, воно служить і як добриво, і як зернятко проростає, тому що ми прикидуємо земельку, йому було там тепленько, волого, і зернятко проростає. А зернятко як проростає, воно, виходить, дає кисень. Тобто земелька е, рихла така, ото що зернятко проростає. Так що я вам рекомендую додати в, в посадку зернят, зерна ячменя. Далі зараз щас покажемо. Поставила я саджанець жовтої малини і зараз буду присипати, ну, зверху буду брати е, чорненьку земельку нашу, ну і далі покажу.
Я не протаптую ногами, я так ручкою злегенька придавила злегенька. І все, зараз будемо далі засипати ще трошечки. Присипали ще земельки. Знову я трошечки повторюю, що у нас земля трохи глиняста для розпушування. Кинула трошечки піса, пісочку і знову щепотку ячменя. Все, зробили. І зараз польємо наш саджанець. Я ж говорю, у нас погода дуже гарна, посадково. Повторюю, п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Поливаємо, щоб корні нашого саджанця обгорнула земелька. І я ж говорю, вода, водичка увійде і присипемо земелькою далі. Ще трошечки полємо. І все, водичка зараз уйде і будемо присипати, зараз покажу далі. Підгорнула зверху наш саджанці жовтої малинки. Ось посадила. Все поруч також посадила. Поруч у мене росте саджанці ірги канадійської. Так що все росте, буде рости. Надіємося, все буде гарно. Так що не бійтеся, п'ятнадцяте листопада, погода плюс, так що саджайте. Дякую за перегляд. Гарних нам, ну, щоб все у нас росло і мирного неба. Дякую нашим воїнам. До побачення, саджайте.